Сейчас, три секунды.
Доброго дня всім присутнім. Ми розпочинаємо нашу роботу. Шановні депутати, за даними реєстру у нас тринадцять депутатів, що становить більше половини складу депутатського корпусу. Відповідно до закону та регламенту Ради, ми правомочні розпочати нашу роботу чергової сесії. Хто за те, щоб сімдесят п'яту чергову сесію відкрити, прошу голосувати. Хто проти, утримався. Сесія оголошується відкритою. Шановні, перед началом хочется нас э, со святом поздравить наших працівників комунального підприємства. Ми вас вітаємо з вашим професіональним святом. Вручити Дмитрієвій Екатерині Володимировні.
Дякую.
Так.
Дякую.
Верните, чтобы фотографию.
Дякую.
Мартинюк Ігор Володимирович.
А, куда? Отлично. Дякую.
Спасибо. Давай. Дякую. Дякую, дякую. Молодці.
Никифоров Микола Степанович. За вашу працю. І Горячонку Ігор Вікторович.
Дякую.
Я вас зі святом вас.
Дякуємо за працю.
Дякую вам.
Дякую вам за працю.
Зі святом вас. Дякую.
За святом вас.
Дякую вам, дякую вам.
Дякую.
Молодці.
Можете вже і, і, називається, відпочивати.
Не, отмечать уже.
Вже відмічайте.
Только не сильно много тратить.
Спасибо вам.
Спасибо.
Всі громади.
Спасибо большое.
Дякую.
Идем, идем. Пока-пока. Да, счастливо.
Так, шановні, у нас лічильна комісія, як відповідно до закону по, по списку Миронова
Відповідно до Ганна Олександрівна, Молчанов Олександр Миколайович і Сафронов Ігор Олександрович.
і Сафронова.
У зв'язку з відсутністю Сафронова Ігоря Олександровича пропонуємо відповідно до наступного по списку присутній Тарудень Олег Віталійович. Тому просимо внести зміни. Лічильна комісія буде у нас в наступному складі.
Є, да? Так, порядок денний.
А за основу лічильна комісія.
Е,
Голосуємо за основу.
Основу рішення.
Так.
Хто, хто за? Прошу голосувати. За основу. Хто в цілому? Хто проти, утримався, рішення прийнято. Так, порядок денний є?
Відповідно до порядку денного було запропоновано шістнадцять проєктів рішень, але в процесі ще до проведення засідання сесії так виникло що питання два додаткових проекти рішення.
Додатково.
Тому просимо вашої уваги і затвердити порядок денний з двома додатковими проектами рішення.
Хто за даний порядок денний з додатковими рішеннями, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято, приступаємо к нашому порядку. Друге питання. Звіт виконавчого фінансового плану житлово-комунального господарства
На комісію
селищної ради за двадцять четвертий рік. На комісії розглядали?
так, розглядали на засіданні комісії.
Так, є питання?
Немає.
Немає. Хто за прийняття рішення за основу, прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Хто за прийняття рішення в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято в цілому.
Третє питання. Звіт про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства Чорноморський центр первинної медицини. Є питання?
Немає.
Питань нема, на комісії розглядалося.
Немає. Розглядалося? Хто за, за даний проект рішення за основу, прошу голосувати. Хто за даний проект рішення в цілому, прошу голосувати. Рішення прийнято в цілому. Звіт, четверте питання. Звіт про виконання фінансового плану комунального підприємства «Спортивний клуб Чорноморський». Розглядався? Питання є?
Так, нема, питань не було.
Немає.
Немає. Хто за даний проект рішення за основу, прошу голосувати. Хто за даний проект рішення в цілому, прошу голосувати. Рішення прийнято в цілому. П'яте питання. Звіт про виконання фінансового плану Чорноморської школи мистецтв. Є питання? Розглядали?
На комісії розглядалось, питань не було.
Хто за прийняття рішення за основу, прошу голосувати. Хто за прийняття рішення в цілому, прошу голосувати. Рішення прийнято в цілому. Шосте питання. Про зміну місцезнаходження комунального підприємства «Спортивний клуб Чорноморський». Є питання? Розглядали?
На комісії розглядалось, питань не було.
Хто за даний проект за прийняття рішення за основу, прошу голосувати. Хто за прийняття рішення в цілому, прошу голосувати. Рішення прийнято в цілому. Сьоме питання. Про безоплатну передачу обладнання розглядали?
Так, розглядалось на засіданнях комісії.
Хто за, за прийняття рішення за основу, прошу голосувати. Хто за прийняття рішення в цілому, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято в цілому. Так, про передачу матеріальних цінностей, восьме питання. Розглядали?
Так, розглядалось.
Є питання?
Немає.
Немає.
Хто за даний проект рішення за основу, прошу голосувати. Хто за прийняття рішення в цілому, прошу голосувати. Рішення прийнято в цілому. Дев'яте питання. Про прийняття оперативного управління Чорноморської школи мистецтва на баланс Чорноморської селищної ради. Розглядали
Так, на комісії
Да.
нежилових приміщень?
розглядалось.
Е, є питання?
Нема.
Немає. Хто за прийняття рішення за основу, прошу голосувати. Хто за прийняття рішення в цілому, прошу голосувати. Рішення прийнято в цілому. Десяте питання. Про внесення змін до місцевої цільової програми земельної реформи та містобудівництва на території селищної ради. Е, розглядали? Є питання?
Немає.
Нема, питань не було.
Немає питань. Хто за даний проект рішення за основу, прошу голосувати. Хто за прийняття рішення в цілому, прошу голосувати. Рішення прийнято в цілому. Одинадцяте питання. Про затвердження місцевої цільової програми розвитку та підтримки сфери надання адміністративних Послуг. Є питання, розглядали?
Да.
Питання було, на комісіях розглядався проект рішення.
Хто за даний проект рішення за основу, прошу голосувати. Хто за даний проект рішення в цілому, прошу голосувати. Рішення прийнято в цілому. дванадцяте питання. Про внесення змін до місцевої цільової програми підтримки Збройних сил України двадцять п'ятий рік. Є питання, розглядали?
Розглядали на комісії.
Хто за прийняття рішення за основу, прошу голосувати. Хто за прийняття рішення в цілому, прошу голосувати. Рішення прийнято в цілому одноголосно. Так, тринадцяте питання. Про внесення змін до рішення Чорноморської селищної ради від двадцятого грудня двадцять четвертого року. Є питання, розглядали?
Розглядали, так, з додатком все ознайомлені.
Хто за прийняття рішення за основу, прошу голосувати. Хто за прийняття рішення в цілому, прошу голосувати. Рішення прийнято в цілому. чотирнадцяте питання. Про розробку комплексного плану
Просторового розвитку.
простору розвитку території Чорноморської селищної територіальної громади. Є питання?
Нема.
Розглядали?
Так.
Розглядали. Хто за даний прийняття рішення за основу за прийняття, прошу голосувати. Хто за дане рішення в цілому, прошу голосувати. п'ятнадцяте питання. Про затвердження проекту землеустрою. Розглядали?
Розглядали.
Є питання?
Нема.
Нема. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. За основу. Хто за прийняття рішення в цілому, прошу голосувати. Рішення прийнято в цілому. шістнадцяте питання. Про розробку технічної документації землеустрою. Розглядали питання?
Так, розглядалась на комісіях.
Є питання?
Немає, питань не було.
Нема питань. Хто за даний проект рішення, прошу за основу, прошу голосувати.
Так.
Хто за прийняття рішення в цілому, прошу голосувати. Рішення прийнято в цілому. Додаткове питання сімнадцяте про надання згоди на розробку технічної документації. Розглядали?
Так.
Є питання?
Нема питань.
Нема питань. Хто за даний проект рішення за основу, прошу голосувати. Хто за даний проект рішення в цілому, прошу голосувати. Рішення прийнято в цілому. вісімнадцяте питання про внесення змін до плану діяльності Чорноморської селищної ради. Розглядали питання?
Так, на засіданнях розглядалась комісія.
Хто за даний проект рішення за основу, прошу голосувати. Хто за даний проект рішення в цілому, прошу голосувати. Всі питання ми розглянули. Розглянули. Хто за те, щоб нашу чергову сесію закрити, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято. Сесія закрита.
Дякую, прошу.